Сам Зеленський зруйнував план перемоги Зеленського. Американці просто сказились і сказали, що все. Зеленський не президент, Зеленський ніхто, взагалі нема з ним про що розмовляти. Трамп е, запустив таку багатоходівку, яка повинна зруйнувати довірчі стосунки між Кремлем і Пекіном. В кожній критичній ситуації Зеленський робить так, як потрібно Кремлю. The Economist показує, що попри те, що Зеленський залишається найпопулярнішим політиком в Україні, він програє майбутні вибори з результатом тридцять відсотків проти шістдесяти п'яти відсотків Валерію Залужному. Вітаю, друзі! Отже, одинадцята річниця початку російської агресії проти України співпадає із Днем пам'яті Героїв Небесної Сотні. І в Києві цей день був дуже, я б сказав, бурхливим. По-перше, постійна змінна інформація про те, що, де, як, хто з ким із Кітом Келлогом. З Кітом Келлогом хочу нагадати, що зустрічався Сибіга, зустрічався Зеленський. Напередодні виплила дуже цікавезна інформація про те, що нарешті міністерка юстиції країни заговорила про те, що ну не все так погано із угодою про рідкоземе-, рідкісноземельні метали, про критичні мінерали, там все буде допрацьовано і вона буде зреалізована. Насправді по стилю було зрозуміло, що це не інвестиційна угода, хоча вона і пропонувалася як угода між господарюючими суб'єктами, а це було дещо інше. І нарешті, по-моєму, навіть Скотт Бессент нарешті так натякнув деяким медійникам, і медійники нарешті розшифрували задумку Трампа, яку зірвав Зеленський. Тобто задумка була в тому, щоб поставити Путіна перед вибором, що оця Україна, в яку заходить Трамп, винна Трампу п'ятсот мільярдів. Путін, тебе є додаткових п'ятсот мільярдів, щоб, щоб покрити борг України переді мною? Тобто це такий бандитський стиль, і врешті американці явно порахували, що Путін такий стиль бандитський і розуміє, понятійний. Тому, коли почали розігрувати весь цей сценарій, Зеленський <laughs> закип'ятився, оскільки він не здатен мислити, і він закип'ятився і, по суті, сам погубив цю тему. Американці жартують, що Сам Зеленський зруйнував план перемоги Зеленського. Ну, Бог з ним. Зруйнував, то він зруйнував, але принаймні вже пані Стефанішина раптом заговорила, що ця угода буде підписана, але вона буде допрацьована. Тобто, по суті, нахрап Трампа збив сам Зеленський. Через що Трамп просто сказився. Ну, ну, ну він розумів, що Зеленський плентається під ногами і, і старався не посвячувати його в якісь, в якусь комбіновану гру, тримав так на, на розумній дистанції. Але <laughs> Зеленський умудрився навіть цю розумну дистанцію дещо зруйнувати. І через що американці просто сказились і сказали, що все. Зеленський не президент, Зеленський ніхто, взагалі нема з ним про що розмовляти. Звичайно, що в Москві потирають руки і кажуть, та-та-та, ми ж казали, ми ж казали вам, ми ж, ми ж вам казали, що він нелегітимний. Ще огидніша історія виплила, коли раптом почали прокачувати повідомлення про те, що американці в резолюції ООН до третьої річниці російської агресії відмовляються називати Росію країною-агресором. Ну, блін, це вже, це вже повний цирк, бо у попередніх резолюціях ООН, Генасамблеї ООН, було чітко зафіксовано статус Росії як агресора. Тому я розумію, що Трамп запустив таку багатоходівку, яка повинна зруйнувати довірчі стосунки між Кремлем і Пекіном. Оце головне завдання цієї гри. Але, судячи з того, як поводиться Київ, як він грає, по суті, в кожній критичній ситуації Зеленський робить так, як потрібно Кремлю. Оце вже, по-моєму, американці дуже чітко прочитали, тому, наскільки я розумію, мала бути спільна прес-конференція Кіта Келлога і Зеленського, але американська сторона отримала, очевидно, якісь повідомлення неприємні, і, і це все так трошки прижмякалося. Так от, на тлі оцих всіх активностей американської, ну, на українському напрямку, все ж таки видання «Економіст», коли почуло вже із Вашингтона про те, що треба готуватись до виборів, спробувало осмислити ситуацію, в якій перебуває країна. Ви знаєте, дуже приємно те, що більшість тез, які я тут проголошував на каналі, і які базувалися на українській соціології, тепер підтвердилися і на соціології від «Економіста». Очевидно, «Економіст» найняв якусь українську кампанію, бо все-таки, навіть якщо ми пригадуємо днями переляканий Зеленський, якому сказали, що він має чотири... Це повідомлення про повітряну тривогу здійснене в Момент запису. Тобто, коли ви чуєте це і коли переглядаєте, то це на момент запису повідомлення. Я, на жаль, не відмовляюся від оцих всіх сервісів, доданку, додатку сервісного в телефоні, який повідомляє про загрози. На жаль, загрози ці дуже активні, і що дивно, що вони дуже активні на тлі оцього триденного перебування Келлога в Києві. Отже, повернемося до «Економіста». «Економіст» дійсно, видно, найняв якусь українську компанію, але був казус е- із соціологами знову, з соціологами КМІС. КМІС – це дуже авторитетна е, установа соціологічна, Київський міжнародний інститут соціології. Ну, ну, реально, дуже такий фаховий. Але очевидно, що їхнє нинішнє існування під е, сонцем дуже глибоко пов'язане із пресінгом Банкової. Тобто вони не дуже хочуть сваритися з владою, і вони е, грають разом з політтехнологами Банкової. Так от, з переляку, коли Трамп заговорив про те, що в Зеленського тільки чотири відсотки рейтингу, швидше за все, що Трампу хтось злив е, інформацію про сальдо довіри-недовіри. І десь кілька тижнів тому е, було дійсно таке опитування, де сальдо довіри-недовіри у Зеленського складало всього-навсього чотири відсотки. А більше було в Залужного і в генерала Буданова. Тому, а, навіть більше було вже потім у боксера Усика. Тому, знаєте, коли з'явилася погроза з боку Трампа, що Зеленський ніхто і йому треба йти на вибори, диктатор, який уникає виборів, звичайно, що трапився злив опитування КМІС, де йому намалювали аж п'ятдесят сім відсотків довіри. Ну, якщо п'ятдесят сім це довіряю, частково довіряю, проти не довіряю, частково не довіряю, ну, десь сорок з чимось, ну так, ну, виходить, ну, в принципі, не, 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 теж сальдо позитивне на користь Зеленського, але, ну, хай десять відсотків. Ну, а це нічого не міняє. Сальдо довіри – це не електоральний рейтинг, тому, звичайно, що Банкова заткнула там медійників, але в цьому ніхто особливо не розбирається і в цьому ніхто не копається так, не вишукує природи походження цих цифр. Отже, що пише «Економіст»? Внутрішнє опитування, проведене The Economist, показує, що попри те, що Зеленський залишається найпопулярнішим політиком в Україні, він програє майбутні вибори з результатом тридцять відсотків проти шістдесяти п'яти відсотків Валерію Залужному, своєму колишньому генералу, який ще не пішов у політику. Ну, не пішов у політику на даний момент Валерій Залужний, який був, до речі, останні два роки по суті, донором рейтингу Зеленського, коли був усунутий і відправлений послом до Великобританії, то він ніби зник із медійного поля українського. Так і Порошенка усунули з медійного поля. Нема, а Кличка усунули з медійного поля. Тобто контроль над медіа з боку Зеленського, він просто колосальний. І при такому контролі над медіа Зеленський нічого не показує, не показує ніякого результату. І Банкова спробувала розіграти дурацький сценарій, ніби нападки Трампа на Зеленського значно погнали вверх рейтинг Зеленського. Мама дорога, заспокойтеся. Ну не гоніть цю хвилю, бо ви і так карикатури вже там на Банковій, а не, а не люди. Карикатурні типи. І, і ви ще розганяєте це все. Послухайте, що говорить, ну, соціологія економістів, ну, оприлюднена. Вони явно в економісті потратилися на дуже якісне опитування. Отже, що показує е, це опитування? Е, січень двадцять п'ятого року. Е, перша цифра – відсоток за, друга – відсоток проти. Залужний п'ятдесят чотири цілих шість десятих, проти двадцять сім цілих дві десятих. Зеленський двадцять дев'ять цілих вісім десятих, проти сорок сім цілих п'ять десятих. Порошенко п'ятнадцять цілих сім десятих, проти п'ятдесят сім цілих шість десятих. Кличко дев'ять цілих вісім десятих, проти п'ятдесят чотири цілих шість десятих. Тимошенко дев'ять цілих вісім десятих, так як у Кличка, проти шістдесят кома один. Тобто, по суті, можна сказати, що оці лідерські рейтинги дозволяють провести ще й партії в парламент. І, наприклад, для Порошенка, я не знаю, чи для Порошенка так цікаво знову зайти на президентську посаду. Але як лідер партії, і партії, до речі, дуже щільно вмонтовані, найкраще інтегровані в міжнародні стосунки міжпартійні, отут інтерес до парламенту є. І якщо, до речі, що цікаво, що в Європейській солідарності ніколи не було такого, ну, значного розриву між рейтингом Порошенка і рейтингом партії. Отут все дуже гармонійно, і хочу нагадати цифри січня двадцять другого року. Тоді в Порошенка було вісімнадцять відсотків і вісімнадцять відсотків у партії. Натомість Зеленського було десь теж двадцять відсотків, тобто в рамках похибки з Порошенком він йшов. Але в партії «Слуга народу» було шість відсотків. шість, все, Бобік здох. Так от, Економіст дає ще і партійні рейтинги. Отже, умовна партія військових та волонтерів Залужного тридцять два відсотки і чотири десятих. «Слуга народу» сімнадцять відсотків. Ну, тут, дивіться, дванадцять відсотків різниця між рейтингом Зеленського і «Слуги народу». Це при всьому тому, що «Слуга народу» єдина партія, яка допущена взагалі до медіапростір. Європейська солідарність чотирнадцять цілих три десятих. От дивіться, Порошенко п'ятнадцять цілих сім десятих, партія чотирнадцять цілих три десятих. Тобто в рамках похибки. О П З Ж. Ну, це такий умов, умовно, навряд чи вони в такому вигляді підуть, але соціологи поставили на прохання Економіст саме О П З Ж як єдиний. Але в цій ніші точно хтось виповзе, під, звичайно, під іншою назвою, але виборці О П З Ж знають, що партія часто міняє назви і буде голосувати. Далі, партія Арестовича, тобто це партія, яка топчеться так само на проросійському електораті. вісім цілих дві десятих, ну і Батьківщина сім цілих дев'ять десятих. Дивно, що удар Кличка не фігурує, очевидно, соціологи його влили, а чи не в умовну партію військових і волонтерів Залужного. Тому що Банкова весь час пробує ну, причепити до е, Кличка до Залужного, і днями я навіть сам поширив був інформацію про те, що коли, ну, після Мюнхена Кличко, е, тут чергова хвиля нападок на нього була організована Банковою, і він нібито літав у Лондон на зустріч із Залужним. Так, до речі, ходить після польотів кількох ексів колишніх депутатів чи колишніх політиків в Лондон. Взагалі інколи подумаєш, що Відень і Лондон на сьогодні стали, ну, такими локаціями, де перетинаються шляхи опонентів Зеленського. Цікаво, правда? Отже, пам'ятаємо про двадцяте лютого, пам'ятаємо про дев'ятнадцяте лютого, про те, як горів Київ. Пам'ятаємо цих людей, які стали першими жертвами російської агресії на Майдані. Бо російська агресія почалася з Майдану. Мені навіть деякі мої знайомі з Кавказу розповідали про те, що ну, їхні родичі нібито розповідали, що саме Уфимський, з міста Уфа, з Башкортостану, ОМОН був на Майдані в Києві і розстрілював людей. Ну, очевидно, що слідство вийшло на тих, хто стріляв, більш-менш встановили, але вся ця публіка розбіглася. Тому серед, ми пам'ятаємо, що серед закидів на адресу Порошенка було якраз, ну, відмова від швидкого покарання вбивць Майдану. Ну, але тут питання або правосуддя, або символічне покарання.
При Порошенку вирішили піти шляхом правосуддя. Ну і це людям не сподобалось. Люди хотіли або повішеними бачити тих, хто стріляв на Майдані, або розірваними між деревами. Ну, тобто лють, людська вимагала справедливості, і справедливості в ще, в ще, ще такий якийсь дикуватий спосіб. На жаль, психологія людей після Майдану не європеїзувалася, а швидше русифікувалася. Тобто всім хотілося такої помсти в російському стилі, а не такого охайного правосуддя, яке б розставило всі акценти і вирок був би абсолютно бездоганний для Європейського суду з прав людини. Ну, Порошенка тоді вважали, що треба робити так, і я теж вважаю, що треба було все-таки вчиняти, робити ставку на правосуддя, а не на помсту. Якщо ми хочемо побудувати державу, зшити після травми Революції Гідності, то треба було, ну, скажімо так, сторону, яку програла, до певної міри вміти пробачити. Але це не означає, що ми повинні готуватися і вміти пробачити російського агресора і колаборантів, які з ним або в його обозі шастають зараз по Україні, як шастав Царьов і їжа подібні тут на Київщині в перші дні агресії. А поза тим підтримуємо Збройні сили і віримо, що вони є тим державним інститутом, з якого держава і відродиться в повній силі.